Початку року на Forbes вийшла стаття міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. І от він каже, що вісімнадцятирічним людям треба прочитати ці три книжки, щоб досягти фінансового благополуччя. Виявляється, Михайло Федоров почав заробляти ще до університету. Хлопець працював на фермах у рідному містечку Василівка, це на Запоріжжі. Як він сам каже, збирав урожай зранку до ночі і паралельно намагався здобувати нові знання. Думав, чим займатися далі та як заробити гроші. І за його словами, саме ці три книги про фінанси та бізнес вплинули на мислення і допомогли досягти фінансового успіху. Ну що ж, виклик прийнято. Я реально прочитав оці книги, які радить Михайло Федоров, і зараз розберу, чи дійсно вони будуть корисні сьогоднішнім вісімнадцятирічним людям. Привіт, друзі! З вами знову Андрій Миронюк, підприємець, стратег, засновник Миронюк Консалтинг і викладач Львівської бізнес-школи. А це рубрика «Глави успіху», де ми у книжках шукаємо формулу розвитку, багатства і щасливого життя. Сьогодні ми розберемо одразу три книги, які радить Михайло Федоров: «Найбагатша людина у Вавилоні», «Думай і багатій» та «Бідний тато, багатий тато». Три філософії багатства, три різні підходи до грошей. Перш за все, найбагатша людина у Вавилоні Джордж Самуель Клейсон. Перше, що треба зробити перед тим, як слухати поради, особливо про гроші, це розібратися, хто ж їх дає. Тому огляд кожної книги ми будемо починати з автора і його історії. Джордж Самуель Клейсон, автор найбагатшої людини у Вавилоні, народився тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Це важлива ремарка, бо людина з позаминулого сторіччя. Не така древня, як Вавилон, звісно, але з того часу, якщо чесно, світ трохи змінився. Джордж був ветераном іспано-американської війни, мав видавничий бізнес і був одним з перших популяризаторів фінансової грамотності. Він заснував картографічну компанію, а згодом почав писати короткі притчі на тему грошей, як розвивати звичку зберігати, інвестувати та мислити довгостроково. До речі, це цікавий момент про мислення за горизонтом, про який я розповідав у нашому першому відео про есенціалізм. Глянути його можна ось тут. Так от, уявіть, людина взагалі-то атласи все життя робила. І тут раптом вирішила глянути за горизонт і почала вчити людей фінансової грамотності. І вуаля, атласів вже давно немає, але якби не ця книга, ви б ніколи би не чули це ім'я. А так воно живе й досі. З автором розібрались. Тепер коротко про контекст. Коли вийшла книга? тисяча дев'ятсот двадцяті роки в США. Уявіть, це після Першої світової, економічний підйом, період просперіті до величезної депресії ще років три-чотири, тому люди хотіли жити краще, вміти інвестувати і накопичувати гроші. Звідси логічно виходить культ дисципліни, накопичення та порад, як не спускати все бабло до копійки. То що в самій книзі? Треба віддати належне оригінальній подачі. Усі уроки фінансової мудрості подаються як стародавні притчі з мораллю. Кожен розділ – це урок, виголошений від імені ремісників, торговців чи царських радників в епоху стародавнього Вавилону.
В цілому все зводиться до базових законів грошей. Отож, є золоте правило – відкладайте щонайменше десять відсотків з кожного прибутку. І Клейсон каже, що важливо не те, стільки ти заробляєш, а стільки в тебе залишається. І якщо чесно, тут з ним тяжко не погодитись. У цьому правилі, до речі, є дуже класна фраза, яка от мені прям реально зайшла, це частина твого заробітку належить тобі. Тут дуже класна ідея м- і буде дуже зрозумілою для бізнесу, бо є поняття дохід і прибуток. І те, що у вас багато доходу, не означає, що у вас щось залишається після того, як ви сплатите всі видатки. Тому багато доходу – це не завжди про багатство. А друге важливе правило – це змушуй свої гроші працювати. Не клади їх під матрац чи просто в трилітрову банку, а хоча б в щось інвестуй. Третє важливе правило – знай, до кого звернутися. У книзі є цікава історія, як головний герой чесно економив десять відсотків заробленого, а потім пішов до каменяря, щоб той купив йому на ці гроші класних коштовностей. Ну, щоб він потім зміг їх продати і на цьому заробити. Але каменяр, що логічно, ну, не розбирався в коштовностях, тому накупив неліквідного мотлоху, ну і так всі накопичення згоріли. Висновок автора дуже простий і банальний: якщо ти купуєш коштовності, не йди до каменяря, а йди до ювеліра. Мене це правило особливо порадувало, бо дуже відгукується з моїм твердженням, що потрібно діяти завжди за своєю суперсилою і наймати найкращих профі, яких ти можеш собі дозволити. Тоді буде і щастя, і багатство. І крайнє правило, яке я виніс з цієї книги – не зупиняйся. Гроші мають приносити ще гроші, і ці нові гроші теж мають приносити гроші. Як каже автор, гроші і їх діти, і діти їх дітей працюють на тебе, і так у тебе будуть цілі покоління рабів. Словом, рецепт успіху від найбагатшої людини Вавилону дійсно простий. Забажай стати багатим, відкладай десять відсотків, вкладай у щось з кимось розумним і ніколи, ніколи, ніколи не зупиняйся. Я наче можу погодитись. Треба справді відкладати гроші, не витрачати де не треба. Але як бути, якщо дохід реально низький? Ну, що, до речі, дуже актуально для України зараз. Дисципліна – річ класна, і це гарно працює, коли у тебе солідний дохід. А як бути, якщо ти заробляєш менше, ніж можна відкласти? Знаєте, як в анекдоті, ти тільки відклав, щоб розбагатіти, і тут приходить рахунок за комуналку. Мені здається, що ця книга працює, якщо ти живеш у класній економіці, у тебе суперкласні доходи, і проблема лише в тому, що ти не здогадався, що тобі треба відкладати гроші. Я вважаю, що в сучасній економіці все ж таки першочерговим є талант заробляти і примножувати, ніж дисципліна відкладати. Бо що відкладати, якщо ти ще нічого не заробив? А як заробляти більше, Клейсон щось не сказав. Для стрибка до своєї мрії треба відкладати більше, ніж десять відсотків з середньої зарплати в Україні, яка десь двадцять чотири тисячі гривень. Ну от давайте чесно, скільки років вам треба відкладати по десять відсотків, щоб купити омріяну квартиру? Втім, ця книга таки буде корисна вісімнадцятирічним, бо навчитися відкладати, хай десять відсотків, це вже краще, ніж нічого. Думай і багатій. Наполеон Гілл. Перш ніж занурюватись у пошук чергової формули прекрасного успіху, поставте лайк під цим відео, щоб книжково-бізнесового контенту на Ютубі ставало все більше.
Наполеон Гілл народився у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в США. До речі, теж позаминуле сторіччя. Більшу частину життя провів він у ролі журналіста, лектора і, скажімо так, мотиваційного підприємця. Я думаю, що зараз би таких називали інфоциганами. Найвідоміша історія про Наполеона, яка, швидше за все, вигадка, каже про те, що якось дуже багатий та успішний чоловік на ім'я Ендрю Карнегі доручив Наполеону поспілкуватися з п'ятьмастами найбагатших людей Америки. Метою розмови було знайти формулу успіху. Звучить красиво. Проблема тільки в тому, що підтверджень цьому немає. Немає ані записів зустрічей з Карнегі, ані документів про фінансування проекту, ані навіть списку цих п'ятисот осіб. Швидше за все, і це дуже вірогідно, що цю історію Наполеон видумав, щоби просунути книгу «Думай і багатій». У бізнесі, до речі, є таке поняття, як ар ті бі – Reason to Believe – причина вам вірити. Тобто, коли ми не просто декларуємо щось, там ми самий класний продукт, самий надійний, самий-самий, ми підтверджуємо це. Це як зубна паста, яку підтвердила Асоціація стоматологів України. Ви хоч раз таку чули? От є у мене відчуття, що тут дуже схожий прийом. Та як би там не було, а Наполеони стратегії хороші, бо книга «Думай і багатій» стала однією з найпродаваніших у двадцятому столітті. Трохи контексту, у якому народилась книга. Уявіть, на вулиці тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. США вже потрошки оговтується після Великої депресії, мільйони людей втратили все, і їм потрібна була не платформа стабільності чи фінансова інструкція, а віра. І Гілл цю віру їм дає. Він каже, що ви знаєте, успіх – це в голові. Якщо ти зможеш уявити, зможеш і отримати. То що в самій книзі? Філософія Гіла наступна. Думай, повір, отримаєш. Книга базується на таких тринадцяти принципах, але все зводиться до єдиної головної ідеї. Якщо ти досить сильно чогось хочеш, віриш у це, дієш і не здаєшся, ти це отримаєш. Гіл дає чіткий план дій, який став основою сучасної культури афірмацій і візуалізації. План складається з шести кроків. Назви чітку суму, яку ти хочеш мати, тільки не більше грошей, а, наприклад, там чітко сто тисяч доларів. Визнач, що ти готовий віддати в обмін. Тут цікаво. Він прямо пише, нічого за просто так не буває. Але на що саме ви можете виміняти сто тисяч доларів, він не каже теж. Встанови дедлайн, наприклад, до тридцять першого грудня. Думаю, це найстандартніший дедлайн до кінця наступного року. Розпиши чіткий план дій. Навіть якщо ти поки що не знаєш, як дійти до кінця, ну напиши хоча б кілька перших кроків. Все це запиши на папері і двічі на день читай уголос, уявляючи, що вже це маєш. Зранку, перед тим як встати з ліжка, і ввечері, перед сном. Ну, от якось так. Михайло Федоров каже про цю книгу, що фінансовий успіх починається з думок, цілей і віри у власні можливості. Автор зібрав досвід успішних людей та універсальні принципи, які допомагають у самореалізації. Але давайте чесно визнаємо, книга Гіла – це класика мотиваційного жанру. І сьогодні вона, якщо чесно, більш схожа на таку інтелігентну інфоциганщину, а Наполеон явно мінімізує вплив економіки, бідності, відсутності соціальних ліфтів, натомість створює світ рішучих багатих дядьків, які просто повірили і розбагатіли. Кумедно, що сам Наполеон Гіл не став мільйонером і навряд чи говорив з тими мільйонерами, але точно навчився добре продавати ідею стати мільйонером.
Минуло майже сто років, а книжка досі живе. Хоч і радше як пам'ятник епохи зародження таких собі езотеричних штук, як мантри, самонавіювання, візуалізація. Та одна цитата мені, відверто кажучи, дуже сподобалась, і зараз я вам її скажу. Поразки і провали – це неминучий етап перед успіхом. Питання лише в тому, як ми їх використовуємо. І третя книга, яку рекомендує Михайло Федоров для того, щоб стати багатим – «Багатий тато, бідний тато» від Роберта Кийосакі. Автор Роберт Кийосакі народився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Гаваях. Пройшов шлях від військового пілота до підприємця, запускав бізнеси, банкрутував і вже після п'ятдесяти став відомим автором. Його батько був викладачем. До речі, дуже схожим на наших таких звичайних батьків. Робота, освіта, стабільність, пенсія, кредити. Коротше, все по класиці. Але Роберт зрозумів і пішов іншим шляхом. У нього з'явився так званий другий батько, це, по суті, тато його друга, підприємець, який показує йому інший спосіб життя. Ну, наприклад, не працюй заради грошей, а роби так, щоб гроші працювали на тебе. То що ж в самій книзі? Вся книга – це дуель між цими двома підходами. З одного боку, вчися добре, знайдеш хорошу роботу, не ризикуй. З іншого, вчися, заробляй, купуй активи і думай як підприємець. А тепер трохи контексту. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Люди тільки-но освоюють інтернет, про крипту ще взагалі ніхто не чув. Але вже з'являється перша хвиля громадян-інвесторів. Тоді ще ніхто не пояснював, що квартира – це не обов'язково актив. І тут виходить Кийосакі і каже: слухайте, а ваш дім – це не інвестиція, це пасив, бо він тільки тягне, тягне, тягне гроші, а не приносить. Тобто ідея фікс, що перше, що треба зробити у свідомому житті, це купити свою квартиру і швидше за все в кредит, насправді нікудишня. Роберт каже, що перше, що треба зробити, це вкласти гроші у щось, що буде приносити тобі прибуток. І вже потім з цих грошей купити собі квартиру. А до того часу краще знімати. І якщо чесно, це дуже революційна річ для тогочасного та навіть сьогоднішнього світосприйняття. Для автора головне не те, скільки ти заробляєш, а те, що ти робиш з тими грошима, які в тебе вже є. Ну, тобто неважливо, в тебе є тисяча чи десять тисяч. Якщо ти все витрачаєш або відкладаєш під подушку, ти не рухаєшся. Тому, каже Роберт, купуй активи. Актив – це все те, що кладе гроші в твою кишеню. Акції, бізнес, оренда, нерухомість, дивіденди, франшиза і навіть твій інтелектуальний продукт, якщо він приносить тобі дохід без твоєї щоденної участі. Це тоді теж актив. А от новий айфон, який ти взяв у розстрочку, чи той будинок за містом, що стоїть порожнім, то це пасиви. Окремо Кийосакі любить пройтися по освіті і каже, що школа не вчить головного. Вона не вчить, як керувати грошима. Ну, тебе вчать там формулам, параграфам, як бути хорошим робітником, але не пояснюють, в чому різниця між активами і пасивами, як створюється та примножується капітал. І тут я з ним, якщо чесно, то дуже згоден. На жаль, нас не вчили, як заробити гроші. Ще більше не зрозуміло, що робити з тими заробленими грошима, як не витрачати їх, як примножувати, як зробити так, щоб вони працювали на тебе. Словом, ця ідея Роберта мені зрезонувала дуже.
Навіть зачепила заживе. Бо часто зі своїми клієнтами у менторстві я бачу, що люди фокусуються на тому, як працювати краще і що ще можна зробити, замість того, щоб а як отримати більше, роблячи менше. В результаті ж люди дійсно гарно і багато працюють, але це може бути ніяк не підкріплено їх статками. Тому тут окрема дяка Кійосакі, що він підняв цю важливу тему. Суть концепції багатства Роберта Кийосакі полягає у тому, що треба якомога раніше створити пасивний дохід, щоб гроші самі приносили тобі гроші. Інакше ти все життя будеш у цих щурячих перегонах. Топ три речі, які мені у нього відгукуються найбільше. Перше і беззаперечне – це фокус на фінансову освіту. Бо справді, більшість людей у школі вчили тангенси, але не знають, що таке і ті еф. Друге, класно розділяє поняття багатства і високий дохід. Це справді не одне й те саме. І третє, дає відчуття контролю і відповідальності. Ти сам можеш створити капітал, не чекаючи, поки держава чи дядя тобі щось там дасть. Отож, Михайло Федоров каже, що після прочитання цієї книжки ви зможете почати будувати фінансове майбутнє з нуля, незалежно від того, у якому фінансовому становищі ви перебуваєте. Але я, якщо чесно, з цим не дуже згоден, бо Кийосакі без вагань спрощує все до зарплата зло, пасивний дохід добро, якщо купив нерухомість, ти переможець життя. Клас! Ідеї про фінансову грамотність окей, але ж без фанатизму. Як на мене, то фінансове становище має значення. Жити без зарплати, щоб здавати щось в оренду, звучить класно, але точно не для всіх. Особливо, коли ти стартуєш не з татового гаража чи з комуналки на Позняках, а з української реальності. Також є серйозна проблема книги в тому, що Україна не США. Там півкниги про американську податкову систему. Нерухомість не чарівна паличка, а часто мінус кешло. І взагалі, головний актив Кийосакі – це ця книга, а не його бізнес. Тим не менше, традиційно, наостанок, моя улюблена цитата з книги. Бідні і середній клас працюють за гроші. Багаті змушують гроші працювати на себе. Отож, перш ніж я перейду до висновків, хочу поцікавитись вашою думкою про ці книжки. Можливо, ви вже читали якусь із них. Або після цього відео ви зрозуміли, що не будете читати жодної. Поділіться думками в коментарях. Найцікавіший коментар отримає від мене в подарунок ось такий чудовий набір «Особиста стратегія», який допомагає не просто мріяти, а будувати свої плани і діяти системно. А тепер мої висновки. Я вважаю, що усі ці книжки мають три суттєві мінуси. Перший – гіперспрощення складних речей. Вони всі пропонують якісь такі, знаєте, універсальні істини, як от нібито завжди працюють і для кожного. Відкладай десять відсотків, будеш багатий. Май активи, а не зобов'язання. Думай про гроші правильно, і вони точно з'являться. Але життя складніше. Інколи ти відкладаєш, і приходить інфляція, війна або гетьманцев. Хтось щасливо працює на улюбленій роботі, а не робить гроші. І це ж теж окей. Друге – це мотивація замість освіти, працьовитості і системності. Давайте чесно, в усіх трьох книжках фінансова магія через переконання, але майже відсутня серйозна розмова про стратегію, розвиток навичок, навчання, управління ризиком, макроекономіку, підприємництво. Клейсон, Кийосакі, Гіл – це автори, які пишуть про дух, а не про реальну фінансову грамотність. Третє – це все геть не про український контекст. Клейсон пише про Вавилон, але очевидно, що про економіку США двадцятих років. Кийосакі буквально про американську податкову систему Кредитне плече в нерухомості. Гіл про якусь метафізичну силу, думки, яка не дуже допомагає, коли піднявся курс долара, прилетіла ракета чи прийшов самі знаєте хто. Ці книжки написані в інших реаліях, під інші виклики для іншого типу суспільства. То читати чи ні? Зрештою, я думаю, так, читати можна, але не як інструкцію, а як жанр. Це художня мотиваційна література, не економіка, не менеджмент і не стратегія. Вони як енергетик перед стартом, але далі треба ж мати план, воду і нормальний сніданок і бачити. Михайло Федоров у статті каже, ці книжки допомогли мені знайти себе та сформувати ставлення до грошей. І це відверто справедливо. Бо коли тобі вісімнадцять, іноді треба не аналіз, а віра. Не точна модель, а відчуття «я теж зможу». Тож з Михайлом Федоровим я не сперечаюсь, але й не ідеалізую. Бо книжка, яка підбадьорила на старті, це класно, але це точно не гарантія того, що ти побудуєш щось стійке, вартісне і надовго. Якщо ще не бачили попередні випуски про есенціалізм та бліц-масштабування, обов'язково гляньте. Там багато фреймів, які вже працюють у моїх проектах з клієнтами. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь, якщо хочете ще більше таких оглядів. І бережіть свій фінансовий розум, бо гроші – це важливо, але думати про них стратегічно – це ще важливіше. Побачимось у наступному відео. Ту-ту-ту-ту-тум. У нас буде цей making of, знаєш, як в нормальних фільмах в кінці такі, блядь, да не кажи цього, ти ж казав не казати, ну не ж треба казати. Все-таки треба було читати заставку, бачиш, а ти казав не треба. Окей. Заставка.
Ні-ні-ні,
Популяр... Популяризаторів. Це як пульвізатор, але популяризатор, блядь.